Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні в нас 28 липня 2024 року. Неділя. І я такого ранішнього дня, ранку, вирішив приїхати до лісу. Походити, подивитися, так як я вже давно в цьому лісі не був. Ну, були в нас дощі. І от хочу подивитися, що в нас за цей час виросло. Ну, якщо комусь цікаво, то наливайте чайок, беріть смаколики і оставайтесь за мною на каналі. Ну і ось, як завжди, нас зустрічають ось такі лисички. Прямо під самісінькою березою ростуть. Ось, бачите. Ну ось, подивіться тут теж. Дивіться, які повиростали. Гарні. Позапутувались там між гіллям. У нас цей сезон 2024 на лисички, я б сказав би, в тому році не так було. В тому році вони якось з'явились, потім, ну, не знаю, не дуже так було, як в цьому році. Що в цьому році вже... Я взагалі-то приїхав в цей ліс подивитися на таких благородних грибів. Ну вже так мені на шляху попадаються лисички, то беру лисички. Там, де я лисички збираю, ну я в іншому лісі, там, де я знаю, де можна назбирати. І то я багато їх так і не назбирую, щоб назбираю так, щоб мені було поїсти там, якусь банку-дві законсервувати.
Ну ось і знову лисички, подивіться. Прямо такими сім'ями вони ростуть. Бачите, тут маленькі. Нехай малесенькі остаються. Ось так. До кошика лисички наші. Ось так тут. Ось. Ось бачите, стільки їх тут. Ще навіть дивіться, ще й чорниці є. Я не знаю, навіть приймають зараз чи не приймають. Може вже й не приймають, може ожини приймають. Але ще чорниці є. Та вони ще й осені будуть. Я пам'ятаю, в минулому році збирав ще й осінь. Да, лисички в цьому році вродили врожай на них. Я пам'ятаю ще в дитинстві, коли приїжджав до бабусі, там на хуторі, це десь 80-ті, 70-ті, 80-ті роки, отак. Стільки їх було, як підемо, і в сосновому лісі, на білому моху, там ніби такі, як гори, ну такі возвишеності. І їх там було, хоч бери косою коси. Зараз все вже перемінилося. Природа, все. Помінялося все на світі. Але нам і цих вистачить. Ось так зараз у нас в кошику. Тут пройшло, я не знаю, хвилин 10-15. Я в одному місці. Ми тут зайшли з вами. Ось така. Тут Такий тут лісок теж мішаний, тут сосни, берези. Ну таке малесенькі, бачите, сосни різні, деревцята. Мабуть, тут нікого не було, бо такі лисички прямо всі крупні, сочні. Так, треба йти далі, бо я бачу, що ми не потрапимо туди. Хотілося б ж перевірити свої ті старі місця. Може, деякі підосичники чи білесенькі. Ой, ходімо. Ось так, тут треба якось вийти з цих хащів. Ось так, йдемо цими хащами і дивіться, які тут стоять жовті. Ось так. Зустрів одну жіночку в лісі. Ну, це не сьогодні було, а минулого разу. А вона мене: а ви що, чистите прямо в лісі лисички? Кажу, да. Ну, а навіщо їх до кошика брати? Воно ж і не естетично і взагалі. Ну ось, нарешті ми знайшли те, що я хотів. Дивіться, який карапузик. Ось до кошика його, звісно. Ви подивіться, яка лисичка. О, ти що? І вона абсолютно чиста. Дивіться, які зрівняти ці і оцю. Ось для любителів сироїжок. Подивіться, яка червона красуня. Ось така, бачите? Звісно, я їх не беру.
Ну, а ось дивіться, зелена сироїжка, яка теж <laughs> така гігантська, бачите. Не буду я її чіпати, хай вона стоїть, бо мені вже пишуть, що не береш, то й другим не даєш. Вирвав і оставив. Я просто вирвав, щоб показати людям. Ну, якщо так, то нехай росте. Ось подивіться, яка бабочка. Прямо серед дорожки тут виросла. О. Але бабочка виявилась червива. Бачите? Тому вона залишається тут. А це що в нас? А, це в нас тут такі маремухи, чи як вони? Мухомори такі. Їстивні. Ну ці я вже точно не беру. <laughs> Ось перейшли ми на другу локацію. І невже це грибочок? Так, ось біля нього ще геть малесенький. І вже слимак сидить, вже під'їдає його. Не вспівши цей грибочок вилізти, вже він, бачите, який. Зараз подивимося, почистимо. Ой, красень, дивіться, який воно стоїть. Ой, бачите? Це ж так. Взагалі вони ж... Оце вже такі гриби, як мають бути. Справжні такі, як до осінніх, бачите? Зараз ми їх почистимо. Я думаю, що вони будуть, ну, чисті. Да, нарешті <laughs> дочекалися. Ну, але він чистий. Я так думаю, що він може де. Ну, я його тут не буду розрізати геть. Дома, звісно, я його вже добряче подивлюся, все, але вони ці грибочки так, до кошика. Вже такі, якби осінні, то вони чисті йдуть. Цей також чистесенький. Дивіться, який гарний. Ось, подивіться, ще один красунчик такий стоїть у нас. Бачите, почали з'являтися.
Ось. Ну нарешті, нарешті, нарешті я дочекався своїх улюблених красноголовців, червоних. Ось вони. Бачите, які вони. Ну це ще не все, я так думаю. Це дійсно те, що я бачу. Так, так. Так, дивіться, який ось. Ніжка така в нього висока. Бачите? Викручуємо його. Ось. <laughs> Дивіться, який він. Ну це ще не все. Тут ось два такі, бачите, стоять. Близнючки. Близнючки. Ось. А я переживав, думаю, де це красноголовці, чому вони не ростуть? Вони, бачите, починають тільки з'являтися. Ну, ось, бачите. Які вони гарні. І чисті. Абсолютно чисті. Але я знав, що красноголовці вони завжди чистесенькі. Подивіться, він абсолютно чистий геть. Та тікайте, ці комарі опять оце. Дощі пройшли і вони знову появилися. То було якось, наче не так. Це вже знову появилися. Гарні красноголовці, ну, <laughs> я задоволений, чесно кажучи. Чесно кажучи, задоволений. Ну, дивіться, які вони гарні, бачите. Ось зараз так у нас в кошику. Лисички я під цю сторону, щоб вони не заважали, а ті під іншу. І знову лисички, та ще ж які, подивіться, які здорові, бачите. Так. Сьогодні на дворі якраз так похмуро, немає оцієї спеки. Але на сьогодні обіцяють дощ. Ну, це буде туди десь в обіди, після обіду. Я думаю, що ми встигнемо. Я затримуватись довго не буду в цьому лісі. Погуляю ще, може, з хвилин 30-40, ну максимум годину і все. Ось так.
Так, ну це вже я вам показати повинен точно. Подивіться, що тут робиться. Дивіться, стільки тут лисичок в нас. Ай. Бачите. Звісно, я вам не все показую, ці лисички, але ну таку ось кількість зразу. <laughs> Бачите, стільки тут їх і ще ж які. Я не розумію, тут що людей зовсім не було, сюди вони не заходили, що стільки лисичок росте. Ну, бачите, якось так. Ух ти, подивіться, які тут гарні красноголовчики нас чекають. Дивіться. Дивіться, які шапочки бархатні. Холодні, такі приємні на дотик. Так, а що тут у нас? Тут, здається, бабка. Да? Да, вона вже. Хоча вона чиста, але вона вже старувата. Ось погляньте, вони абсолютно чисті. Так, до кошика, звісно, йдуть. Ось так. Ну ось такий наш сьогоднішній, друзі, результат. Ось так. Ну ось і все, друзі. Закінчився наш сьогоднішній з вами такий недільний похід до лісу. Я цілком задоволений. Зараз у нас 10 година ранку. Ну, може, хвилин 15 одинадцятої. Ну, і бачите, як бачите, сьогоднішній наш результат який. Ну, хочу всім подякувати за ваші те, що ви підписуєтесь, ставите мені лайки, пишете гарні коментарі. Також хочу вам всім побажати міцного здоров'я вам та вашим родинам. Головне, мирного неба всім нам над головою. До нових зустрічей!